Привіт, миколаївці! В рамках проекту «Показу бізнесу за донат» ми завітали в магазин м'яса, який знаходиться за адресою проспект Богоявленський, 55. Ходімо знайомитись.
У нас в асортименті завжди є свіжа яловичина, свинина, баранина та супер домашнє сало. Також ми самі маринуємо, солимо і робимо сало по-венгерськи. Дуже все смачно. Наші дівчата готують для вас з любов'ю котлети, млинці, пельмені, вареники в асортименті, перчик, бендерики. Все смачне-смачне. І саме головне, ми виготовляємо домашнє копчення. Це реберця, балички, рулетики, сальце. Робимо 6 видів ковбасок. І приємна новина. Кожному імениннику в нашому магазині знижечка 10%.
Тож підписуйтесь на магазин м'яса. За найкращий коментар ми розіграємо сертифікат на 1000 гривень смаколиків м'ясних, копчених власного виробництва. Тож підтримуємо наших ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!